У всіх різні вподобання стосовно операційних систем та програмних оболонок. Комусь подобається так званий чистий Android, а хтось в захваті від функціональних нагромаджень MIUI чи One UI. Існують навіть фанати iOS, які досі доводять в інтернеті міфічну безглючність даної системи. Загалом виробники стараються відполірувати своє програмне забезпечення, однак частенько забувають довести до ідеалу локалізації під різні мовні версії. І сьогодні поговоримо, звичайно ж, про українську локалізацію на смартфонах та важливість таких начебто дрібниць, як системна мова девайса. Підписуйтеся на канал, якщо раптом полюбляєте гаджети і техніку, ну і ще кішок технарні, які цілими днями, не покладаючи лапок, працюють над розвитком каналу. От, не те, що я. Я дуже сподіваюся, що на вашому смартфоні встановлена українська мова як системна.
Це база, це фундамент.
Якщо ви думаєте, що це ні на що не впливає, то ви глибоко помиляєтеся. Кожен смартфон при під'єднанні до мережі розповідає додаткам та сайтам, які ви відвідуєте, про мову пристрою. Таким чином збираються глобальні аналітичні дані. А вже ці дані потім вивчають різноманітні великі компанії та рекламодавці, які роблять висновок, чи доцільна локалізація певних послуг або продуктів на українську мову. Скажімо, прекрасним прикладом може слугувати відкрита статистика пошукових запитів Google, згідно з якою можна зробити висновок, що в Україні всі області за винятком трьох зросійщені. Або, скажімо, популярну гру чи аніме Кіберпанк в Гуглі шукають саме у російській варіації в усіх областях. Тому так, компанія-розробник гри дивиться на цю статистику і не бачить сенсу не те, що робити озвучку для гри українською, але й впроваджувати субтитри нашою рідною мовою. Як бачите, повномасштабне вторгнення дуже мінорно повпливало на глобальну українізацію інтернет-простору. Так, в деяких сферах є суттєвий прогрес, але він був би набагато більш відчутний, якби українці шукали українською, дивилися українською, користувалися українською. Та, на жаль, сотні років зросійщення не можуть зникнути в один момент, навіть коли ворог прямо вважає вас своїми соотечественниками, якщо ви спілкуєтеся російською. Повертаючись до локалізації програмних продуктів, варто зауважити, що незважаючи на розвиток нейромереж і штучних інтелектів, автоматичний переклад досі дуже далекий від досконалості. Досить терпіти ці пекельні борошна. На жаль, розробники часто покладаються на такі переклади і недостатньо вичитують готовий результат перед випуском у світ. Плюс, звичайно ж, є людський фактор, чи що трапляються друкарські помилки. Скажімо, на iOS я випадково зустрів одрук в одному з меню, про що написав в телеграм-каналі ТЕХНАРНЯ. До речі, підписуйтеся, якщо ще не підписані.
Ану бігом. Підписник вирішив відправити фідбек команді розробників і, о чудо, помилку виправили вже в наступному оновленні. Разом з тим, достатньо кричущий одрук в головному меню MIUI 13 версії на пристроях Xiaomi ще з осені викликав у мене горіння пукана.
Я хотів крові.
Я не міг повірити, що сотні тисяч користувачів смартфонів Xiaomi, Poco та Redmi в Україні вже більше ніж півроку не помічають пропущену літеру. Тому я героїчно чекав 14-ту версію MIUI і був впевнений, що там точно помилка буде виправлена. Та не так сталося, як гадалося. Тому я зареєструвався у фірмовому додатку Xiaomi Community та створив тему про вищевказану проблему. Після чого модератор написав, що не звертав уваги на цю помилку раніше і вона дійсно присутня на всіх пристроях. Звернення було сформоване, тому так, виявляється, що безліч користувачів може й бачили цей нюанс, однак їм було впадло шукати спосіб достукатися до розробників. Хоч цей спосіб є, і він доволі простий. Ви скажете, ну це ж така дрібниця, чому просто не забити? А у мене зустрічне запитання. Невже вам приємно буде повернутися у часи, коли безліч виробників техніки просто забивали на нормальну українську локалізацію, і помилки просто вилазила одна на іншу? Одна справа, коли це маленький одрук, а зовсім інше, коли це суттєва помилка, яка впливає на користування чи сприйняття інформації. Тому не будьте байдужими і не думайте, що всі помічають ті ж самі помилки, що й ви. Старайтеся достукатися до розробників, адже вони самі зацікавлені у формуванні позитивної репутації продукту. Також такі звернення показують, що українською мовою користуються, і це формує позитивну для нас статистику, про яку я вже розповідав. У смартфонів Samsung є відповідний застосунок Samsung Members, у якому можна надіслати своє повідомлення розробникам, якщо ви виявили якісь помилки чи неточності перекладу. Однак, заради справедливості, в оболонці Samsung я якихось лаж останнім часом і не пригадую. Для пристроїв яблучної компанії також існує форма з аналогічною метою – отримати фідбек від користувачів пристроїв для того, щоб компанія максимально оперативно могла все виправляти. На гуглівських пікселях потрібно відвідати останній пункт меню в налаштуваннях під назвою «Поради та підтримка» і натиснути «Надіслати відгук». При цьому можна не надсилати системні журнали, якщо питання не пов'язане з технічними неполадками. Загалом всі виробники мають зворотний зв'язок в тому чи іншому вигляді. Навіть молоді маленькі компанії на офіційних сайтах точно мають форму для зауважень та пропозицій. Головне не думати, що хтось це зробить замість тебе. Плюс це не так складно та явно корисніше, ніж постійний думскролінг в соціальних мережах.
Якщо ми хочемо збільшення ваги української мови у світі, варто просто почати нею користуватися. І не лише у звичайному житті, але й у віртуальному. Статистику ігрового магазину Steam бачили? Чому чеська мова, носіїв якої в рази менше, домінує у використанні над українською? Ну добре, як бачите, в оновленій статистиці вже українська мова випереджає чеську на 0,01%, ось так от. Але це не відміняє все раніше сказане. Бо багатьом просто впадло зайти в налаштування та перемкнути мову інтерфейсу. Невже так складно на кожному відвіданому сайті пошукати перемикач мови і вибрати українську? Особливо, якщо при пошуку в Гуглі вас направило на російськомовну версію тієї чи іншої сторінки. Я розумію, що в умовному порнхабі просто немає української версії інтерфейсу, але ж чеська та польська є. Може тому, що поляки і чехи користуються своїми мовами і світові компанії звертають на це увагу. Так, у нас інша ситуація, і зараз ми розгрібаємо результати сотень років зросійщення та намагання нас знищити. Але може хоч зараз, після того, як недолуга імперія лайна показала всю свою гнилу мерзенну сутність, варто усвідомити важливість кількох банальних кліків мишкою? Поради від Тетяни.
Спробуйте сісти на цифрову дієту. Наприклад, не користуйтеся соцмережами у спальні або після конкретної години, наприклад, після 7-ї, 8-ї. Робіть перерву від соцмереж, це може бути день, декілька днів, декілька годин. Не перевіряйте соцмережі, коли виконуєте якусь роботу. Або там, коли навчаєтеся. Також можете спробувати дофамінову дієту. Це взагалі дуже корисний, цікавий досвід, різні такі дієти. Не харчові дієти. Взагалі не люблю слово харчові. Ну, не люблю слово дієта в харчуванні. А от дофамінова і цифрова – це цікавий досвід.
Є виняток про соціальні мережі. Якщо це соціальні мережі технарні, то користуватися можна і перед сном, і замість сну, і після сну, і замість їжі, замість роботи, замість всього. Ось, а у всіх випадках інших, якби так.